То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку "ВсесвітЯ", Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце і спільнота, що допомагає людям розвиватися і працювати під керівництвом своєї душі, представляє лекцію-подкаст від Ієшуа. Я прийшов свідчити про свою любов. Це Ієшуа. Так, я є живий Бог, люблячий. Я прийшов свідчити про свою любов. Люди розіп'яли мене. Люди прийняли мене. Люди відкинули мене. Люди любили мене. У людей багато граней. Я жив на землі і в дусі одночасно. Я спустився в самі низи і визволив вас із вашого ж полону. Зараз я передаю через вас таких самих, як і я, що живуть і на землі, і в дусі водночас, які рятують тих, хто покарав себе. Я хочу свідчити вам свою істинну любов. Я хочу радіти за вас і проявити вам свою радість, показати вам вашу силу, потенціал, який ви шукаєте і не знаходите. А ви і є ваш потенціал. Але повірте, ту місію, яку я виконував тут, вона була потрібна, і я її створив. І якби я знову опинився тут, втілився, я був би таким, як ви. Ви всі виконуєте мою місію. Ви всі передаєте любов, любов батька.
Ви вже всім нагороджені. У вас уже все є. У вас самих. Ви є ваша сила. Ви можете силою вашої думки створювати все, розвиваючись, занурюючись у вигнаних. Ваш вибір за вами. Усе, що ви виберете, те й буде вашим. Ви навіть можете вибрати, як виконати місію на цій планеті. Допомагає тут усе суще. Перебувайте в цьому. Усе, що вам необхідно в подорожі, уже є у вас самих. Ви створюєте через своє тіло, проводите, займаєте в чистому вигляді створене. Просто довіртесь цьому процесу і собі, як творцеві. Відчуйте і візьміть, передавайте, бо той досвід, який ви не передали, ви поховали його. Передавайте його зі своєї індивідуальності, з того, чим ви є. І нехай він буде прийнятий тими, хто його жадає, хто його чекає, тими, кому судилося його прийняти. Моя любов і благословення вам. Ваш Ієшуа. Цю лекцію прийняла й передала Олеся Плахіна, озвучила Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, дискутувати та вчитися. А також ви можете приєднатися до нас у енергетичних роботах. На нашому ютуб-каналі щотижня ми публікуємо практики медитації, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтесь на наш ютуб-канал. Ваші лайки та відгуки допоможуть більшій кількості світлих душ почути нас. Будь ласка, приєднуйтесь до нас і наступного тижня. Ви повинні бути в курсі того, що відбувається зараз на Землі, в нашій галактиці і у Всесвіті.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, Хо, хонам, тонам, хо, ом.